Юда, одинадцята заповідь, розділ сорок один. Кава була гіркою, навіть із цукром, хліб черствим, хоча й гарячим. Улюблена м'яка подушка Юди нагадувала йому мішок із піском, а свіжий йогурт був прокислим і несмачним. Усе того дня було не те й не так в квартирі на Оболоні, бо Віра Зівідеєнко-Камінь горіла температурою сорок. «Віруню, рідна, що для тебе зробити?» – шепотів Юда, принісши коханій чергову чашку гарячого чаю. «Ти ж розумієш, що всі фізичні хвороби насправді від недугу внутрішніх?» – прокашляла вона. «Та від якого такого внутрішнього недугу тебе міг зморити грип?» «Мабуть, від того, що я негативно зреагувала на Пасху, от воно й вилізло», – винувато кинула оком на кошеня дівчина. «Пасху ти прийняла і полюбила вже через десять хвилин після того, як я її приніс. А грип зараз лютує по країні. Про це й у новинах говорили. Тому давай не будемо про внутрішнє. Ти янгол, твоєму тілу немає за що тебе карати». Віра захрипіла, гучно вишморгнулася і прошепотіла. «Будь ласка, не починай. І дай мені аспірин. Маю бути вдячною, що мені ще вдалося допекти здобу». Люба, не картай себе. Прошу, ніхто, жодна людина у світі і поза його межами не винуватиме тебе за перші десять хвилин неприйняття кошеняти. Так буває, вона нове у твоєму житті, і ти не винувать себе, і уж тим більше не карай. А сама Пасха, може, вона відчуває, що я не полюбила її тієї ж миті? Глянула на малечу, яка бавилася паском від Віриного домашнього халата хвора. Вона відчуває тільки любов до тебе і вдячність за те, що тепер у неї є сім'я. Віра стисла губи і не відповіла, а тільки піднесла тремтячими руками чашку гарячого чаю до рота. Уночі вона спала, мокра й гаряча, крутилася з боку на бік, але спала. А Юда ні. Він молився, просив для неї сил, благав світлицю віддати йому її хворобу, щоб вона не страждала. Для нього було нестерпним, що його рідна, найулюбленіша душа у світі мучається, а сил полегшити її біль у нього немає. Юді страшно. Він не може відійти ні на метр. Вона кашляє, прокидається і кашляє ще сильніше, а далі поночі стає тільки гірше. Вона ж рипить, палає і нарешті погоджується. Ні, благає викликати лікаря. Юда схопив телефон однією миттю. «Сто три? Моїй дружині зле! Приїжджайте, прошу, врятуйте її!»
А ви підписали договір із сімейним лікарем? Байдуже мовила жінка на іншому кінці дроту. У цієї жінки зранку був запланований манікюр, і вона саме сиділа в інстаграм, гортаючи фото, щоб обрати дизайн для своїх оновлених нігтів. Ні, розгубився Іскаріот. Тоді чого ви від нас хочете? Будь ласка, їй так погано, допоможіть їй. Юда говорив з диспетчеркою, стоячи на балконі. Він не хотів, щоб Віра засмучувалася, чуючи, як він плаче. Але його сльози почула жінка, яка ще хвилину тому обирала між вензелями, лелітками і класичним френчем. Добре, видихнула вона. Її чоловік ані сльозинки не вронив, як би важко диспетчерка не хворіла за всі двадцять років їхнього сімейного життя, навіть коли їй діагностували рак. Диктуйте адресу. Медбрат зробив більше, ніж може здатися на перший погляд. Так він зайшов по білосніжній підлозі у взутті, і так він не дав чарівної пігулки. Але він дав значно важливіше і потрібніше. Він дав упевненість. Усе буде добре. Це просто грип. Ознак бронхіту, а тим паче пневмонії, немає. Ідучи, він побажав не хворіти і весело підморгнув. Страсна п'ятниця вже закінчилася. Великдень на носі. Не годиться цей ніс оце от шмарклями забивати. Одужуйте. До ранку Юду все ж таки зморив сон. А прокинувся він глибоко по обіді під звуки моркотіння кошеняти. Пасха лежала у Віри на грудях і та ніжно чухала їй щічки. Вона мене лікує, бадьоро мовила Віра. Ти ж знаєш, що коти лікують людей? Подивися, яка вона чудова, а як мурчить, а які в неї м'які лапки. Диво, а не тваринка. Доброго ранку, кохана, замилувався картиною Бородань. Як ти почуваєшся? Набагато краще, розтяглася у втомленій усмішці білявка. Ти мене вилікував. І Пасха, і антибіотики, напевно. Тільки, на мить замовкла вона, наче вирішувала, чи вартує продовжувати думку. Пообіцяй, що більше ніколи не писатимеш віршів. Як скажеш, кохана, без жодних запитань кивнув чоловік. Антибіотики треба було пити ще п'ять днів. Але Віра рішуче сховала пігулки до аптечки, і у великодній ранок вона прокинулася абсолютно здоровою, всупереч звичній думці, що грип триває не менше семи днів.